Вітаю! Не кажу доброго ранку, адже цього ранку ми пережили знову одну з наймасованіших атак. Вже озвучені цифри, нібито дев'яносто три ракети, якщо я не помиляюсь, дев'яносто три ракети і двісті безпілотників. При цьому вдалося збити, ну, нібито вдалося збити вісімдесят одну ракету. Ракети літали надзвичайно хитро, літали дуже низько над дахами будівель. Є відео, я залишу у себе в телеграм-каналі, є в описі цього каналу. Також літали між горами і надзвичайно постраждало в результаті Прикарпаття. Зруйновані деякі енергооб'єкти, ну, є влучання в енергооб'єкти. Сьогодні Укренерго вже виступило з заявою про те, що половина українців сьогодні, можливо завтра, будуть відчувати нестачу електроенергії, будуть без світла, можливо, дехто і без тепла. Ну, давайте будемо відвертими, ми знали, що так буде, ми усвідомлювали, що реакція ворога, вона очікувана, прогнозована, і для нас це не склало, ну, несподіванки. Інше питання тільки було, коли це станеться. Ну і залишається також питання використання Орешника. Вчора також була інформація про те, що нібито ворог анонсує на період десяте чотирнадцяте грудня використання цієї зброї. Також про це є в середовищі на каналах воєнкорів нашого ворога. Їх перепощують також і наші воєнкори, наші деякі канали. Минуле попередження було на двадцять третє листопада використання Орешника. Тоді це все відтермінувалось. Ситуація так ніби пішла трішечки на спад, хоча загинули люди і в Дніпрі, і в Запоріжжі ось нещодавно, і багато людей. одинадцять людей в Запоріжжі і дев'ять, якщо мені не зраджує пам'ять, в Дніпрі. Війна триває, і тут можу погодитись лише з Орбаном, який сказав, що ось ці там два-три тижні це будуть найнебезпечніші періоди, тому що Україна і Російська Федерація просто будуть обстрілювати одне одного всім тим, що мають по максимуму. Ну, ось відбій тривоги, три години, три хвилини тривав, до цього вночі тривала тривога. І е, дійсно е, сьогодні ми бачимо ситуацію, коли Байден іще при владі і роздає вказівки, дає різні дозволи, дає, е, дає зброю, не дає зброю, дає кредити, не дає кредити. Але світ уже орієнтується під Дональда Трампа. У Трампа принципово інша позиція, і Трамп просто не поспішає робити е, події е, до своєї інавгурації. Ми розуміємо, що все, що відбудеться до інавгурації, це ще заслуги Байдена. Все, що буде після інаугурації, це вже заслуги Трампа. Тому Трамп сьогодні наводить шороху в Європі. Він змінює архітектуру політики в різних країнах, регіонах і, зокрема, в своїх штатах. Він вже визначив, як він відноситься до різних людей. Ми бачимо реакцію і його сина відносно чиновників в Україні деяких. Ми бачимо і реакцію Ілона Маска, якого так хейтили, але який так нам допомагав. Ну, ми не вміємо бути вдячними. Ви знаєте, коли деякі європейські лідери сказали, що Україна не, не вміє бути вдячною, я обурювався тоді. Але я розумію, що ми дуже швидко забуваємо людей, які нам робили добро, або які не хочуть нам лиха, і які допомагали стільки і так, як вони могли це зробити. Вчора була інформація про те, що Ілон Маск став першою людиною, статки якого перевалили за чотириста мільярдів доларів. Ми бачимо, що в Сполучених Штатах Америки зовсім по-іншому все перебудовується. До влади в різних кабінетах приходять люди Трампа, люди Маска. Вся оця історія з посварити Трампа і Маска, вона не мала поки що ніякого продовження. Всі оті співачки, які підтримували Камалу, підуть в небуття з свого великого Олімпу. Ну, знаєте, якщо ти співаєш на весь світ, я зараз про який Свіфт, чи як там, не знаю, не подобається мені, але люди сприймають, значить це окей. Так якщо ти співаєш на весь світ, то треба бути на боці миру, а не на боці продовження війни і не на боці тих людей, які абсолютно не шкодують життя інших людей і не вважають, що вони будуть приймати свою участь у війні з живими силами. Тому або давайте будемо воювати чесно, або будемо виходити з тих реалій, які є. Власне, це позиція Дональда Трампа. Що далі буде, я кілька разів попереджував і можу ще описати. Якщо не буде зупинки обстрілів, то оці два місяці до інаугурації Трампа ми проживемо під постійними ось цими коливаннями. Удари будуть, вони не будуть ядерними, але це удари, які абсолютно в необмеженій кількості і не обмежені по силі ракет. Тобто це може бути і Орешник, це можуть бути і інші ракети, які в Російській Федерації є. Ми розуміємо з вами, що сьогодні ніхто ні за що не відповідає, ні за жертви, ні за терор, ні за руйнування. І ми вже з вами усвідомлюємо, що ніякого там арешту Путіна не буде. Я передбачаю, що скасують ордер, який йому виписали І Путін зможе, ну, не зможе, але буде намагатися певним чином пом'якшити свої відносини з деякими країнами, буде подорожувати в ті країни, можливо, будуть візити. Я не виключаю, що візити деяких європейських лідерів будуть до Путіна. В принципі, вони вже перезванюються і будуть намагатися контактувати. Це, друзі, життя. Як сказав колись один мій колега, справедливості не існує, ви маєте з цим просто змиритися. Ну, це добре, коли, знаєте, несправедливість не в твій бік, а в чийсь чужий. Можна філософствувати щодо того, чи є справедливість, чи немає. А ось несправедливість в наш бік. Давайте ми тепер теж приймемо мужньо, що несправедливості, що справедливості немає. Я сподіваюся, що всі, хто вважають, що справедливості не існує, мужньо будуть приймати на себе а, те, коли їм буде щось, а, оте, що вони будуть вважати несправедливим. Для того, щоб була або не була справедливість, для того, щоб відійти від термінів справедливості, потрібно просто жити в об'єктивному світі і оперувати термінами інтересів. Бо коли ми оперуємо наративами, коли ми оперуємо різними гаслами, ідеологією, воно все це не працює. Це все віджиле, це все старе, і е, світ сьогодні абсолютно принципово інший. Ну що, не забуваємо підписуватись, можемо стати спонсором каналу, будь ласка, це також вітається. Бережіть себе і обов'язково будьте активними. Я бачу сьогодні, як перевзуваються деякі активісти, журналісти, чиновники, політики і починають говорити те, що я говорив рік тому назад, два роки тому назад. Але вже тепер це говорити можна. Ми рухаємося далі, ми рухаємося до стабілізації життя в нашій країні, і ми розуміємо, що ось ці собаки-перевзуваки нічого хорошого для нашої країни принести не можуть, бо вони шукають тільки вигоду собі, навіть під час ракетних атак. Бережіть себе, не забувайте підписуватися на канал.